Бог дав нам перемогу у сфері здоров'я і стілення. Він берегтиме вас від вірусів, інфекцій, недугів і хвороб. Коли ви будете виконувати викладені у біблії настанови стосовно того, як стілитися і залишатися стіленими? Більше 50 років Глорія Коплента вчить людей тому, як застосовувати принципи віри, які є у Слові Божому, щоб брати своє стілення і ставати на дорогу, яка веде до божественного здоров'я. Приєднуйтесь до глорії на школі стілення. Використовуйте місця писання як те, що прописане вам, для того, щоб залишатися стіленими. Дізнайтесь ключі того, як жити повноцінним, здоровим життям. У цьому світі є хвороби, але ми, віруючи знаємо, що наша боротьба не проти крові і плоті і буде проходити віра для стілення по мірі того, як ви будете наповнювати своє серце Словом Божим. Дізнайтесь, як у силі Божі стілитися і залишатися стіленими для довгого і вільного від симптомів і страху життя. Отче, ми любимо Тебе. Ми такі вдячні за благословення. Ми такі вдячні, що маємо Слово Боже, що ми можемо точно знати Твою волю у всьому. І нам лише потрібно прочитати, що Ти говориш у Твоєму слові, і ми приймаємо Твоє Слово сьогодні. Ми приймаємо Твоє Слово про зцілення, і Твоє Слово говорить, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож ми віддаємо тобі хвалу. Ми дякуємо тобі за те, що ти даєш нам промовляти. І ми дякуємо Тобі, Господи, за силу Божу, яка виявляється тут. Ми дякуємо Тобі, що люди тут спраглі за Твоїм словом. І велике велиття Твого Духа приходить на цю землю. І воно вже почалося тут. І ми віддаємо тобі всю хвалу. Ми очікуємо великих речей, Господи. Дякуємо за благословення на землі. Дякуємо за благословення лідерів. Дякуємо за благословення людей, слава Богу. І ми віддаємо тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь, Алілуя. Сідайте, будь ласка, сьогодні ми виділимо час на зміцнення нашої віри Словом Божим. Ми будемо розглядати місця Писання у світлі цього. почнімо з того, що я прочитаю третій розділ книги приповістей. Мій сину, карання або виправлення Господнього не відкидай. Картання його не вважається гарем. тобто, коли Бог виправляє вас, це благословення. Чому він виправляє нас? Він намагається зробити нас здоровими. Він намагається ввести нас в ту колію, яку він приготував для нас, де все добре, де є здоров'я, все благословення. Алілуя! Слава Богу! Отже, не будьте нетерплячими і не втомлюйтеся, коли вас виправляють. Можливо, на цьому служінні ви будете виправлені у певних речах, і це роздратує вас. Не будьте такими. Бути виправленими це благословення. Саме тому ми маємо Біблію. Саме тому Бог вклав це у Біблію і люди віддавали своє життя, щоб надрукувати її для нас. Подумайте про це: ми маємо слово Боже, ми можемо відкрити його, читати його в будь-який час. Це гріх не звертатися до нього і не пізнавати, що тут написано. Не слухатися цього, бо кого Господь виправляє, як батько виправляє сина, точніше, кого Господь любить, того виправляє, як батько виправляє сина, якого він любить, щасливий благословенний гідний заздрості, той чоловік, який знаходить майстерну і побожну мудрість, щасливий, благословений, успішний, гідний заздрості, той чоловік або жінка. Які знаходять досвідчену і побожну мудрість, людина, яка отримує розуміння, черпаючи його з Божого Слова, ми не повинні бути заплутаними в цьому житті. Біблія усуває заплутаність. Знаєте, це говорить Бог, це його воля, це те, чого він хоче. І життя не завжди є легким. Тому що іноді ви починаєте з того місця, де ваші слова все ще належать світові, ваші думки все ще у світі. Але тепер ви народжені згори, ваш дух народжений згори, і вам потрібно навчитися жити заново. Але я вірю, що можна сказати так. З того часу, як ви починаєте діяти за Словом Божим, хоча спершу деякі речі даються важко. Наприклад, не брати гроші в борг, кредит, це було спершу важко, тому що взагалі не було грошей. Але це нас не зупинило. Ми вибралися з боргів за 9 місяців. Ми маємо слово Боже, яке говорить нам, як думати, але нам все одно потрібно ходити вірою. Отже, тут написано: щасливий той чоловік, який знаходить вмілу побожну мудрість, людина, що знаходить розуміння, бо її набуття краще від набуття срібла. А прибуток від неї краще ніж від чистого золота. Вистав із побожна мудрість цінніша від коштовного каміння. Те, що написано в цій книзі, відкриття цінніше від коштовного каміння. Ніщо, жодне твоє бажання не зрівняється з нею. послухайте далі, це зв'язано з ціленням. Довгота днів у її правиці, а в її лівиці багатство і честь. Це важливе місцеписання у мудрості, у тому, як Бог діє. Інформація, яку ми дізнаємося від Духа Божого через цю книгу, Божа мудрість. То багатство і честь, і довге життя. Алілуя! Слава Богу! Ми повинні жити довго, ми повинні бути успішними. Її дороги, дороги мудрості, і ось чому знаєте, Бог скеровував нашу скенетом стежку, спонукав нас. знаєте, маневрував нами. Це хороше слово. Маневрував нами. І ми незабаром звернулися до Слова Божого. Ми почали ходити за Словом Божим. Ми почали слухати брата Хейгіна і переїхали у Талсу, щоб Кенет вступив до університету Орела Робертса. і він дещо взяв з університету. Але я думаю, найбільше він взяв від брата Хейгіна, який навчав нас вірі, як жити вірою як жити вірою в цьому світі. Якщо ви ще не ходили цією стежкою, і це не є вашою метою, ви шукаєте успіху, ось ваш успіх. Ви можете мати успішне життя по природному, але ви можете мати його без життя і миру. ви могли б мати його без миру, без мудрості. Тож ви приймаєте неправильні рішення. Але зі словом Божим приходить усе: зцілення, божественне здоров'я. Ми не просто шукаємо стілення. Не чекайте, поки захворієте, щоб тоді молитися за зцілення. Ні. Ми звертаємося до Слова Божого і приймаємо божественне зцілення. І божественне здоров'я це Божа воля для мене бути здоровою. Алілуя. Дякую тобі, Ісусе. Ми не повинні говорити, Господи, якщо на це Твоя воля зціли мене. Ми знаємо, що його ранами ми були зцілені. Це не лише Божа воля зцілити вас, ви були зцілені. Що вам потрібно робити? Вам потрібно просто брати це ось що робить віра. Це слово одержати грецькою. Там, де сказано, вірте, що одержите, коли молитеся, це слово грецькою означає брати це. Ми не просто молимося. Ось церква як можна це сказати. Коли ви молитеся, не залишайте це на столі. Ні. Згідно з цим місцем писання про приймання, це слово брати по суті грецькою означає беріть це, коли молитеся. Якщо молитися за стілення, зцілення свого тіла, нехай це не буде так. Не кажіть ну Господи, я залишаю це на тебе. На що це схоже? Ну, якщо це твоя воля, зціли мене ви повинні знати, якою є його воля з Біблії. і коли ви молитеся за стілення. Сьогодні, коли ми будемо молитися за стілення, ми знаємо, що писання говорить, що його ранами ми були зцілені. І ми знаємо, коли він поніс наші гріхи. Він поніс усе прокляття. Він поніс наші хвороби, він поніс наші недуги, він поніс нашу бідність. Все погане є під цим прокляттям. Ми знаємо, що все вже звершено. Отже, коли ми будемо молитися за стілення сьогодні, що ми будемо робити? Ми не будемо говорити, Господи, якщо це Твоя воля, стіли цих людей. Ні, ми знаємо, що це Його воля. Ісус сам подбав про це так само, як він подбав про гріх. Він поніс його за нас. Кожна хвороба сказано в Біблії, кожна хвороба і кожна недуга є під прокляттям. Біблія говорить, що Ісус відкупив нас від прокляття. Отже, все вже зроблено, все вирішено. Ви не повинні думати про це 4 чи 5 тижнів і сумніватися, чи це Божа воля для мене бути зціленим. так, Ісус поніс це за вас. Чи може Божа воля для мене бути бідним? Ні. Він поніс бідність за вас. Чи Божа воля для мене нервуватися, дратуватися і приймати ліки від нервів? Саме так говорила моя бабуся та її сестри. Візьми ліки від нервів. Це не були наркотики, це були ліки від нервів. І вони приймали невеликі дози. Звичайно ж, їх виписував лікар, тому вони вважали, що це нормально. У моєї бабусі було три сестри, і вони всі жили у маленькому містечку. Це було чудове місце насправді, тому що вони були дивовижними людьми, але всі приймали ліки від нервів. Зате вони не вважали, що треба пити віскі. Ні, ні. Можливо, хтось із них робив ковточок то тут чи там, але, як правило, вони не пили віскі. Проте ліки від нервів це було нормально, тому що це виписував лікар. Вам не потрібні ліки від нервів. Слава Богу, ви маєте мир. Ви маєте любов, радість, мир. Алілуя, чудово, правда? Якщо ви починаєте нервуватися, вам не потрібно заспокійливе. Беріть слово Боже. Зверніться до писання, знайдіть писання, які говорять про мир чи благословення. Чи ту проблему, яка вас непокоїть? Ми маємо любов, радість, мир, терпіння, доброту, милосердя, вірність. Лагідність і самоконтроль це плоди духа. Ми отримали їх, коли народилися згори. І якщо ви не народжені згори, вам потрібно народитися згори, щоб ви це мали. Коли у вас проблеми, йдіть у Божому напрямку, все інше є другорядним, третьорядним або поганим. Бог має справжнє добро. Він має стілення для нас сьогодні. Тобто, воно вже завершено. Ваше зцілення – це воля Божа. Кожна хвороба і кожна недуга є під прокляттям гріха і прокляттям порушеного закону. Ми не є під прокляттям. Ісус сам відкупив нас від прокляття. Саме так говорить Біблія. Ми були куплені назад. Ми були відкуплені Господом Ісусом Христом. Там сказано, і ми, мабуть, прочитаємо це за певний час, але там написано, що він узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і його ранами. Коли він подбав про гріх, він подбав про все у прокляття хвороби, недуги, бідність. Його ранами ми були зцілені. Якщо я була зцілена, я є стілена. Якщо ви були зцілені, ви є зцілені. Але що залишається? Все вже було зроблено. Прокляття, все погане. Все, що є під прокляттям. Ви повинні прочитати це і побачити, від чого ви були визволені. Усе, що є під прокляттям, забрано від нас. Якщо ми прийняли Ісуса Господом нашого життя, бідність, нестача, тиск, страх усе це вже зроблено. Ісус узяв оце. То що ми робимо? Ми пізнаємо це, і тоді ми починаємо чинити опір прокляттю. Прокляття є у світі. Сатана є у світі. Він і досі вільнодіє. Він брехун. Він говоритиме вам, що ви хворі, коли ви здорові. Він говоритиме вам, що ви збанкрутуєте, коли це не так. Він брехун. Ми не можемо керуватися тим, що ми чуємо. Ми керуємося тим, що сказано тут. Отже, коли приходять симптоми чи хвороби, ви повинні мати список з місцями писання і вкладати ці місця писання у свої очі, у свої вуха, у своє серце. Де вони мають бути? Щоб вам навіть не потрібно було б підглядати в них. І коли приходять симптоми, ви говорите, ви не телефонуєте перш за все лікареві. Ви не розповідаєте всім людям, яких ви знаєте, що погано почуваєтесь. Ні, ви говорите, в ім'я Ісуса, я забороняю тобі біль. Я забороняю тобі головний біль, забороняю тобі, щоб це не було в ім'я Ісуса, ви не належите мені. Я зцілений. Мене було зцілено, це сміття геть від мене в ім'я Ісуса. Ви знаєте, колись я була сором'язливою, але я це подолала. І вам потрібно це подолати. Ви можете практикуватися удома самі, як говорити з дияволом, гаразд, і тоді ви зможете це робити. Це проникне в вас. Вкладіть в себе слово Боже, і слово виходитиме з вас. Ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Якщо ви ще не народжені згори, вам потрібно народитися згори, бо саме так ви стаєте новим створінням, і тоді всі ці речі належать вам. Ви все ще під п'ятою диявола, поки не переродитеся з гріха, з прокляття, приймаючи Ісуса Господом свого життя. Хтось міг би сказати, так, але на небо є більш ніж одна дорога. Ні, це не так. Ісус є дорогою. Байдуже, що ви читаєте у книгах, байдуже, що вам говорила. Можливо, вам все життя говорили, що на небо є багато доріг. Ісус є єдиною дорогою. Він сказав: Я дорога, правда і життя. Немає іншого місця, щоб здобути життя. Якщо я образила вас, вибачте. Але вважайте це послугою. Це правда. Алілуя. Немає іншого способу мати життя і мир, окрім Ісуса Христа. Перше, що ви повинні робити, це вийти з під прокляття. Коли ми народжуємося згори, ми перероджуємось з під прокляття. Якщо ви новачок між нами, і ви не знаєте, що таке прокляття, і не знаєте про що я говорю. Можливо, ви думаєте, що якийсь чаклун нашла на вас прокляття? Ні, прокляття за те, що прийшло на синів Ізраїля, коли вони не виконували те, що сказав Бог. Бог сказав їм так: виконуйте ось це, і ви будете благословенні. Зробите ось це і будете прокляті. І прокляття прийшло, тому що вони не хотіли виконувати цих речей. Прокляття прийшло через порушений закон. Це не було Божою волею. Божа воля для них була слухатися Бога і жити вільними від прокляття. Тож вам потрібно народитися згори. Отже, в Біблії написано там сказано в розширеному перекладі, що Ісус сам поніс прокляття за нас. ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І його ранами ми були зцілені. Ісус написано в посланні до Галатів, відкупив нас від прокляття. Це важливо. Запевняю вас, це означає дуже багато. прочитайте прокляття. Ви дізнаєтеся, що кожна погана річ є під прокляттям. Прокляти у вході, прокляти у виході, прокляти у місті, прокляти у полі. Де ще можна жити? Я маю на увазі, ви були прокляті, вони були прокляті, ми були прокляті. Саме тому ми наламали стільки дров, перш ніж прийняти Ісуса Господом нашого життя. Ми були прокляті. Ми були під прокляттям, ми були у темряві. Але Ісус сказав: Я прийшов, щоб мали життя, і мали його з подостатком. Писання говорить, що Ісус сам не хтось інший, не якийсь ангел, не хтось інший. Сам Ісус узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і його ранами ми були зцілені. Отже, ми зцілені. Можливо, ми цього не прийняли, але це перше місце писання, до якого я звертаюся, коли з'являються якісь симптоми хвороб чи недуг. Що Ісус узяв мої хвороби і поніс мої недуги, і його ранами я була зцілена. Саме тому я знаю, що це не Божа воля для мене бути хворою, тому що він поніс це за мене, і Божа воля для мене бути зціленою. І тепер я благословенна, я стілена, а диявол намагається змусити мене прийняти хворобу. Я кажу, ні, я її не візьму, я благословенна. Я зцілена. Я забороняю симптомам. Я забороняю болю. Я забороняю, що б це не було. І я не соромлюся. Я звертаюся до цього. Я звертаюся до цього, де би я не була. Алілуя. Тому що я не хочу бути хворою. Отже, бідність є під прокляттям. Ви вчитеся чинити опір гріху. Гріх з'являється на вашій дорозі. Спокуса з'являється на вашій дорозі. і Ви говорите, я не йду туди. Це неправильно. Це не догоджатиме Богові. Ось що ви робите з хворобами. Коли хвороби з'являються на вашому шляху, можливо, хворіють люди навколо вас. У вас з'являються симптоми. Не кажіть, о, я знову захворію. Ні, ні, ні. Скажіть, я забороняю вам симптоми. Я забороняю тобі гарячку, я забороняю тобі грип, щоб це не було. В ім'я Ісуса, ви не є волею Божою для мене. Я не терпітиму вас. Залиште мене в ім'я Господа Ісуса Христа. А потім скажіть, Ісусе, я дякую тобі, що я зцілений від верхівки голови до самісіньких підошв. Мене відкуплено. Ти сам відкупив мене від прокляття. Вам потрібно вкласти всередину місця писання, щоб вони піднімалися в вас, коли ви потребуєте цього. Це передумова, на якій ми ґрунтуємо школу стілення. Ми були відкуплені. Не воля Божа для мене бути хворою, і не для вас теж. Протягом всієї вагітності ми регулярно ходили на ультразвук та інші речі, де дитину перевіряють на дефекти. ніхто нічого не бачив. Ми й гадки не мали. Я проходила з ним повну вагітність. Він народився з вагою 4,5 кілограми, і навіть у лікарні під час народження не було жодної ознаки, що з ним щось не так. Через 10 днів після його народження ми були вдома. звикали до третьої дитини. І несподівано він припинив брати груди. Наступного ранку у нього був сірий вигляд, так ніби колір залишив його тіло. Йому було важко дихати. Він хапав повітря ротиком. Ми поїхали в лікарню. Щойно лікарі побачили його, вони відразу ж забрали його. Мені здається, вони відразу ж підключили його до апарату штучного дихання. Потім вони прийшли і сказали, що це серце. Вони не думали, що це отвір в серці. Вони назвали це кардіоміопатія, тобто збільшення серця. І вони не знали, чому його серце несподівано таке велике. Їм не було що сказати. Крім він дуже дуже хворий, він майже при смерті. Я працював в офісі тут, у Канаді. Не захворів. Ми мали милість, і просто дивно я приїхав, щоб послужити місця Кента Копланда, допомогти їм, наскільки я міг. В той же час вони почали вливати в мене стільки всього, і коли ми боролися з хворобою Неша. Коли він лежав на смертному ложі, ми боролися за його життя. Ми не ридали. Ми не плакали, не панікували. У нас не було стресу. бо ми знали, Бог мав для нього план. Ми занурилися у слово. У слово. Коли прийшли погані новини, тієї ж миті я знала, що мені потрібно зробити вибір. Чи я приймаю звістку від лікарів? І я знала звістку від Господа. І мені потрібно було зробити вибір, у що я віритиму. Ми були у реанімації майже місяць. постійно. просто вірили Богові і не зупинялися. нарешті вони з'ясували, що не так. Вони з'ясували, що проблема в артерії яка веде із серця до легень. Його привезли операційну, прооперували. Операція пройшла успішно, і з цієї миті його здоров'я почало покращуватися. одного дня, коли я годувала його, я відчувала його серце біля свого тіла і почула, як воно пришвидшено б'ється. Я сказала зейна. Ми повинні відвести його в лікарню. Ми швидко привезли його туди. Його поклали під монітор. Серце билося зі швидкістю 300 ударів на хвилину. Він весь кидався. так у нього могло зупинитися так. серце. Ось що це було. І нам сказали, нам потрібно перевести вас літаком у Торонто через всю Канаду, щоб провести пересадку серця. Йому потрібна пересадка серця. Ми сіли у літак, тільки два пілоти спереду, потім два хірурги. Між ними лежав Неш. До нього були прикріплені різні апарати. А я сіла на останнє сидіння ззаду. Це був маленький літак. Мене попередили, щоб ви знали, зараз він дуже чутливий до будь-яких рухів. Оскільки ми зіткнемося з турбулентністю, ми не знаємо, як він на це відреагує. Щоб ви знали, можливо, нам доведеться розрізати його і провести йому операцію просто перед вами. Зараз він дуже слабкий. По суті, він може померти у літаку. Так, ніби вони хотіли змалювати мені найгірший сценарій, який на той момент справді був реальністю. А я сказала: я не хочу цим керуватися. Я не хочу цим керуватися. Все, що в мене було, це сумочка на колінах. Тож я опустила голову, відкрила сумку і шукала там щось. І там лежала маленька книжка Свобода від страху Кеннета Копленда. Я прочитала її, мабуть, 20 разів за цей політ. і це був найбільш мирний політ, який у нас був. Літак прибув безпечно, і Еріксони продовжила стояти у вірі про стілення свого сина. Стан Неша почав покращуватися. Операцію відмінили, і сім'я повернулася додому. Через півтора місяці Неша знову призначили на трансплантацію серця. Цього разу сім'я прилетіла у Торонто разом, радісно очікуючи на своє чудо. Йому ставало все краще і краще. Це було важко пояснити. Лікарі не знали, як пояснити, чому йому стає краще. І несподівано вони сказали: взагалі то зараз йому не потрібна пересадка серця, йому краще. Нас відіслали додому через чотири місяці. І ми прийшли у нашу церкву. Це було саме на день подяки. Так, ми прийшли разом, тримаючи Неша. Ми вийшли на сцену, і вся церква голосно привітала нас. Це було чудово. Це була найбільш захоплююча мить. Ми підняли вперед церкву, і всі просто були в захваті. Ісус сказав звертатися до гори, і гора зрушиться. Саме так ми жили з нешем, саме тому наш неш живий сьогодні, саме тому його до сьогодні називають загадкою, тому що ця гора зрушилася і погана звістка зникла. І нам більше ніхто не говорить: можливо, вранці ваш син помре. Більше ми не чуємо цієї поганої звістки. Вона була зруйнована словом Божим, вона була усунена. Ви звернули увагу, як ця сім'я стояла на слові Божому, і як їхній син повністю одужав, не потребуючи трансплантації серця? І до сьогодні його вважають медичною загадкою. Але скажу вам коли цей світ не може чогось зрозуміти, ми знаємо, що це завдяки тому, що наш Бог добрий Бог, а Ісус зціляє. Якщо вам потрібне чудо у вашому тілі, щоб це не було, Бог може і хоче. Тому що він вже зробив те саме для вас. І ми у згоді з вами. Ми у згоді з вами і вашою сім'єю, за ваших дітей, за кожного у вашій сім'ї, за те, що слово Боже діє в вас приносить життя і здоров'я всій сім'ї. Майте віру в Бога. Все буде добре. Все буде добре. Амінь. хочу нагадати вам про нашу книгу про зцілення. Ісус цілив їх всіх. Ось чому вам потрібно вхопитися за ці речі. Якщо ви знаєте людину, яка зараз бореться з якимись симптомами, замовте цю книгу і передайте її, і ви побачите, як слово Боже буде діяти. Вся ідея в тому, що вам потрібно зануритися у слово Боже, у його слово про зцілення, зцілення для вас і вашої сім'ї. Вам потрібно настільки просочитися ним, щоб це було усім, що ви бачите, усім, про що ви думаєте, усім, що ви промовляєте. Не втрачайте цієї можливості, замовте цю книгу сьогодні. Скористайтеся цими речами. і Нехай це відкриття почне працювати у вашій сім'ї. Більш докладну інформацію про наше служіння, звичайно ж, як завжди, ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті Партнери, Ми хочемо подякувати вам. Дякуємо вам за ваші молитви, за місію Кеннета Копланда. Амінь. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесія Муркюєн. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.